Доброго вечора всім. Хочу ще раз наголосити, що справжня самостійність церкви, вона починається не з того, що предстоятель якоїсь церкви пише листа, роз'яснюючи новий статут, власне, якимось державним органам, і, відповідно, незалежно навіть від змісту цього листа. Незалежність церкви, вона починається з того, що предстоятель не просто поминає самостійно предстоятелів інших помісних православних церков, а направляє всім предстоятелям помісних церков листи про, відповідно, свій канонічний статус, про рішення Травневого собору щодо, відповідно, повної самостійності так званої Української православної церкви, її вихід з Московського патріархату. Розмірковувати про те, що в грамоті 90-го року ніби не було про самостійність в середині Руської православної церкви, ну, це просто маніпуляція. Відповідно, якщо ми звертаємося до тексту грамоти, то ясно, чітко бачимо, що там Українська православна церква користується правами широкої автономії та самостійності в межах РПЦ та спілкується із світовим православ'ям через РПЦ. Якщо сьогодні безпосередньо митрополит Онуфрій спілкується, <laughs> а він, поминаючи на літургії всіх предстоятелів, саме на це претендує. Якщо він, відповідно, вийшов з Московського патріархату, то тоді треба не маніпулювати грамотою 90-го року, а говорити, що дійсно наш статус змінився, і ми вирішили розвинути той статус, який був у нас з 90-го року, до чогось іншого. Але знову-таки, православна церква – це церква, яка є спільнотою помісних церков, тобто єдина православна церква втілена через спільноту помісних православних церков. І сам по собі хтось змінити свій статус не може ні де-факто, ні де-юре, ні канонічно, ні ще якось. Необхідно, щоб предстоятелі інших помісних православних церков визнали митрополита Онуфрія в тому статусі, на який він претендує, визнали УПЦ в тому статусі, на який вона претендує.
Тут, відповідно, парадоксальна ситуація така. Вони навіть не претендують на цей статус. Вони не звертаються до Вселенського патріархату з пропозицією надати томос про автокефалію. Вони не звертаються до Московського патріархату з проханням надати томос про автокефалію. Нарешті вони самі не оголошують рішення про автокефалію. Вони не звертаються, скажімо так, до всіх предстоятелів православних церков, щоб вони скликали нараду і вирішили питання про надання томосу про автокефалію УПЦ. Вони взагалі нічого не роблять. Це все одно, щоб хтось говорив би, наприклад, в військкоматі, що видайте мені, будь ласка, військовий квиток. Але при цьому говорив би, ви знаєте, я в державі паспорт брати не буду зовсім принципово. І тут митрополит Онуфрій те саме, що держава, будь ласка, визнайте, що ми абсолютно самостійні, ми класні і все таке інше. Тільки нас ніхто в світі, в православному, в цій якості не визнав. І разом з тим ми чомусь не розкольники. Хоча фактично, якби він просто тупо повторює шлях патріарха Філарета в 92-му році. Відповідно, сьогоднішній лист митрополита Онуфрія, який він написав Олені Богдан, це просто знущання над всією Україною, це просто цинічні маніпуляції, які не мають під собою жодних підстав. Тобто, якщо ви самостійні, то, будь ласка, ведіть себе як самостійна церква,